Щоб стати працівником патрульної служби, вам потрібно мати із собою паспорт, ідентифікаційний код та водійські права. Прийти сюди, заповнити ось таку анкету та чекати дзвінка. А потім пройти тестування й конкурсний відбір. З усіх оберуть лише 160 кандидатів. Їх упродовж 3 місяців навчатимуть фізичним, правовим та психологічним навикам. Бажаючих стати полісменами не перерахувати. Вже встигнув зареєструватися й Тарас Домальчук.
Після подій, які відбувалися у нас протягом останніх декількох місяців, для самого себе так само хочеться щось змінити на краще, позитивне. Поліція вже показала свою роботу в Києві і недаремно вже почали навіть створювати в таких обласних центрах, як місто Луцьк. Значить, є позитивні зміни.
На рівні з чоловіками почуваються жінки. Пройти фізичну підготовку, взяти до рук пістолет та затримувати правопорушників для них, кажуть, не проблема.
Я знаю, на що я йду. Бажання змінити країну, починаючи з себе, бажання змінити погляди людей на правоохоронні органи.
Це була моя мрія дитинства, але вона не здійснилася. Хочеться щось міняти. Почнемо міняти з себе, може, дійсно щось зміниться і в державі нашій.
Таке прагнення лучан змінювати на краще міліцейську систему схвалюють місцеві посадовці й самі вірять у покращення.
Люди повинні відчути, що телефонуючи і викликаючи, ну тепер вже, скажімо, групу якусь, як вона буде називатися, це буде поліцейський патруль, вони знатимуть, що він приїде швидко, оперативно і не просто, скажімо, там зафіксує який факт і все, а й буде й подальша робота.
Поліцейський патруль. Зафіксуємо.
Те, що нинішній міліції люди не довіряють, визнає й начальник волинських правоохоронців Петро Шпига.
Починаємо процес створення дійсно нової поліції, поліції європейського зразка, яка, на мою думку, дасть можливість нашим громадянам відчувати себе в 12 разів більше безпечніше і довіряти все-таки поліцейським в їх роботі і в своєму захисті і своє життя.
На вулиці міста патрулі вийдуть уже в листопаді, а хто очолить луцьку поліцію, поки таємниця. Ольга Бондаренко, Рустам Щербачук для новин на часі.